Всім привітики, мої любі! І сьогодні у нас буде розпаковочка ось такої посилочки від Doctor Clinic. Я замовила і собі, і постійній клієнточці, бо це якраз для однієї клієнточки у нас було замовлення. Ірочка, привітики тобі. Ось зараз отак тут роздивимося з вами. Так, це у нас косметоз теж мій. Як завжди, е, отакий якийсь безлад, хоча, е, якщо його багато, то воно і так і завжди буває. У мене так завжди, не знаю, як у вас, чи буває у вас безлад, чи ні. Ось така е, прослоєчка бумаги, це мені подобається. Бумагу, як завжди, я використаю в інших посилках, а зараз покажу вам, що ж замовила Ірочка. Нашумівший е, крем з Prebio Glow Extra Repair, тобто е, е, відновлює, також робить шкіру молодою. І е, тут аж сто мілілітрів. Зараз вам покажу, як він виглядає. Е, як космічне якесь чудо. Мені дуже подобається. Тут є спеціальна така, як лопаточка. Цією лопаточкою набирають, ось, наприклад, скільки треба вам на обличчя. Там, якщо на шию, то також можна взяти більше оцих таких кілець. І це все воно розподілено у такому, як розчині. Дуже прикольний крем з пребіотиками. Я думаю, моїй Іринці сподобається. Ну, цей крем ми залишаємо. Далі те, що Ірочка у мене повторила. Так, а де ж? Ага, ось воно, ось воно, Prebio Glow у нас коштує. Так, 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 крем з пребіотиками триста дев'яносто одна тридцять. Дуже класнючий крем, придивіться. І відносно по ціні він теж гарно коштує. Ну, не, не за всі, так сказати, кошти світу.
Так, так. Тепер те, що Ірочка повторила, це е, з, е, у нас з кульбабкою кремчик, теж антивіковий з вітаміном А, вітамін Б три, е, гіалуронова кислота е, тут є. І е, ось так виглядає ця е, антивікова сироватка. Дивіться, якого кольору. Теж вона такого кольору, як жовтуватого, ну, прозора, прозора, але така жовтуватого кольору. Також, що ще вона замовила? Замовила ось таку помадку Doctor Clinic. Мені подобається, що тут видно колір, це сто четвертий номер. Зараз глянемо, скільки цей кремчик коштує. Крем п'ятдесят мілілітрів, триста два вісімдесят шість. А помада з вітаміном Е коштує у нас, зараз глянемо скільки. Коштує у нас сто сорок дев'ять гривень. Те, що я замовила для себе за оце замовлення, цей е, такий засіб з пінкою. Гляньте, що тут є. Мені подобається, що тут є така одразу щіточка. Хочеться її зняти якось це все діло. Не в іншу сторону. О, як класно! І ця щіточка, я думала, вона така, як ото у зубній щітці. Але, але вона така, ну, м'якенька, така, як прорезинена, силіконова. І я думаю, вона дуже класно буде вимивати і не пошкоджувати обличчя. Це у нас Турція. Для такої сухої шкіри, що подобається, що тут нема алкоголю, С Л С, різних парабенів. Тобто ми за здоровий спосіб життя, за здоровий догляд. Якраз таки це дуже приємно, що і в Турції це, ну, на це дивляться. Те, що теж Ірочка повторила, це ось такий кремчик. Кремчик у нас іде, дивіться, який, з такими ж самими, як крапочками. Це зараз тренд, ось така штука є, брати цю крапочку і розподіляти по обличчю, по шиї. І, ну, я думаю, задумка класна. Коли ти сам користуєшся, а не лізеш туди пальцями, оцею лопаточкою користуєшся, то і е, воно буде завжди свіженьке і е, завжди буде ну, так скажімо, не портитись. Бо коли я докористовуюсь ось такими засобами, оця штука, видать, вступає в реакцію з себумом шкіри, з потом, і просто аромат під кінець, ну, я вам скажу, не дуже, не дуже. Тому, ну, ось так правильна задумка, я вважаю. Дивіться, що ще замовила Ірочка. Це у нас двохфазний кератиновий такий спрей для волосся. Вона вже мені раз цей спрей замовляла, але його не було. А для волосся це дуже важливо, коли ти розчісуєш і, і воно, ну, ледь-ледь вологе. А якщо там ще є кератин, аргана, то це дуже для нього е, корисно. Роз, розпутуються оті всі пряді, якщо там десь запуталося, також волосся зволожується. І ми ж робимо гарно для шкіри голови. Ось так, мої любі. А коли ми ото чешемо, як раніше, просто і не зволожуємо, то виривається багато ну, волосся. Його і так зараз з цими стресами, з цими усілякими негарними шампунями, з С Л С, з парабенами. Хоч там і кажеться, що немає, немає агресивних якихось речовин, але ті речовини заміняються іншими, і не факт, що вони теж ну, у нас не агресивні. А погода, а стреси, а робота, а ну все, все на світі. А те, що ми споживаємо з їжею, коли недостача йде цинку, там, інших е, е, таких протеїнів, е, ну, не кажу вже про жири, їх і так багато, е, дехто споживає багато цукру, це теж е, ну, не дуже гарно впливає на волосся. Тому, тому обов'язково я теж завжди е, беру, збризкую, а потім розчісую своє волосся. І мені це, ну, дуже подобається, тому що я е, його не відчуваю, а оці нижні пряді я просто беру і ось так. І просто його отак прочісую. Я його не відчуваю, воно в мене не виривається. Якщо трішки і вирветься отут, то це, ну, ладно, це ж таке. А якщо зверху, звідси, наприклад, починати, ну ладно, там чубчик, а от оце волосся треба, звичайно, розчісувати отак, притримувати.
Так, ну і те, що, мої любі, у мене в кожному замовленні, це однозначно е, отакий е, гель-каштан. У мене залишився один гель, а була акція така, що береш гель-каштан е, за півціни. Якщо ну, там замовлення досягає е, такої суми, е, і можна взяти. І ось що я взяла. Я взяла вісім штук, бо він у мене йде як гарячі пирожки. Чесно вам скажу, люди використовують не тільки для спини, там, але й для колін, якщо болить голова, якщо укус комахи, якщо якісь алергічні реакції. Просто оце місце укусу, воно як заморожується і е, зменшується, набагато зменшується. Якщо комар укусив, наприклад, помазати там синці, синці просто уходять на ура. Якщо десь забився, якщо коліна болять, дуже класно робити якраз таки аплікації. Аплікації з отаким гелем каштаном. І дивіться, яка упаковка, величезна упаковка п'ятсот мілілітрів. Тому рекомендую, придивляйтеся і беріть, бо дуже часто на нього акція. Рекомендую. І все замовлення у мене вийшло на дві тисячі сімсот. Ось так, мої любі, теж пишіть мені, звертайтеся, якщо кому треба пораду, розказати про якийсь товар, я з превеликим задоволенням. Цілую, люблю, до нових зустрічей, ваша Людмила.